Так, сюжет цієї казки доволі простий. ВП номер 3 Бучанського РУП не виконує вимоги Кримінально-процесуального кодексу, бездіє. 9 кримінальних справ за 2 місяці. Жодного разу нас не викликали ні на допит, ні встановили обставини справи, не вилучили відео, які наявні у нас є. Тобто нуль. Це по Ніжиловицькому лісокрадству, яким керує лісничий Єфименков Юрій. Подаємо скаргу на прокуратуру окружну Бучанського району щодо бездіяльності. Зараз будемо викликати чергового прокурора. Погнали. Добрий день.
Добрий день.
Чи є така практична можливість викликати прокурора чергового? Ми хочемо вручити наручну скаргу. Так, в двох екземплярах скаргочка.
Роман Володимирович, це охорона, тут люди прийшли на прийом. Пуститься.
Угу. Добрий день.
Добрий.
Та нам не так це все офіційно, нам тільки скаргу прийміть, поставте в вхідний. Це скарга на бездіяльність ВП номер 3 Бучанського РУП Макарова. 9 кримінальних справ. За 2 місяці жодного разу не викликали ні на допит, не встановили обставини, не провели жодних слідчих дій, які, ну, всебічних, які передбачені чинним законодавством. Це два екземпляри, вони однакові на моєму. Просто що поступила жалоба, що ви взяли на особистий контроль.
Так ви в Бучу передали, ой, в цей передали, да, ВП номер 3? Чи ні?
Дивіться, оце список кримінальних справ, які відкриті за 2 місяці.
А, це список, суть справи, ага.
Да. Мало того, що по одній справі там взагалі речовий доказ вони просто відпустили, ну, через пару годин вже машина щезла затримана, яка мала бути мінімум на 74 години затримана.
Це порубка лісу, да?
Це, да, злочини в сфері довкілля, тут порубка лісу є, ну, перевезення без документів, ознаки 191-ї, 246. Ну, коротше, там цілий пасьянс.
Угу.
Я думаю, що
Угу. Флеш Рояль. 9 кримінальних справ за 2 місяці. Жодного ніхто не викликав, не допитав, не вилучив відео, не провів повністю, як передбачає КПК, всебічне об'єктивне розслідування в рамках кримінального провадження. Ноль повний. Вони думають, що так буде далі продовжуватися. Окрім того, слід підкреслити, що в зв'язку з тим, що під час окупації свинособаки розвалили і прокуратуру, і поліцію. І зараз прокуратура і поліція знаходяться в одному місці. Тобто в них, знаєте, наліво пойдеш, коня потеряєш, направо пойдеш, совсем пропадеш. От примерно так і відбувається зараз в Макарові. Тобто наліво прокуратура в одні двері, в одній будівлі, направо поліція. Що ті сидять нога на ногу, я приходжу, бля, отримувати витяг, вони сидять там, носі ковиряють, щось там гало, там. Ну, ноль повний. Тобто, кого потрібно, ну, я так розумію, хто не заносить, то вони швидко все працюють. А ті, хто носить, то вони там, ай, вже у них стадія номер 2. Ну, спочатку вони сопротивлялися відкривати ЄРДРи, про що ми неодноразово повідомляли громаду, показували це публічно, ходили в суди. Коли вони поняли, що ця історія не пролазить, то вони почали просто ігнорити саму суть розслідування справ. Нічого ніхто не робить, повніший ноль.
Чи невідомо, скільки там позакривали, можливо.
А, ні, мої не закривають.
Добре.
Так що така от ситуація. 9 кримінальних справ по Макарівській ОТГ за 2 місяці. Жодного разу не було виконана вимога бази, на якому взагалі базується весь кримінально-процесуальний кодекс, а саме об'єктивне всебічне розслідування справ в рамках кримінальних проваджень. Не було викликано нас на допит в якості свідків, не було вилучено жодних матеріалів, наявних у нас. Відео, фото, протокол, опис, блін, все як положено. Нуль. Нуль роботи правоохоронної системи в місті Макарів. Чому так відбувається? Тому що неодноразово доказано, що поліція зацікавлена в тому, щоб лісокради, читаємо, лісничий Єфременков Ніжиловицького лісництва, Комарівське лісництво і всі лісництва, які є там в тій стороні, уникнули покарання за надлишкову порубку, яка перевищує ліміт, встановлений лісорубними документами. Тому ми прийшли скаржитися в Бучанську прокуратуру. Наразі скарга наша залетіла. Будемо дивитися, як буде реагувати наша класна Бучанська прокуратура, яка доволі за останній час, ну, виправилася і жодного збою поки що не було.
Подивимося, ми спостерігаємо. Разом сила.